Дуже важливо слухати іншу людину, не намагатися, як дуже люди часто роблять, да? Ви спілкуєтесь, і люди чекають, поки ви щось закі... ви закінчите говорити, для того, щоб висказати свою думку з цього приводу. Ні, це, в принципі, не дуже гарний спосіб комунікувати. Краще прислухатись, що вона говорить, да, про що це, які відчуття вона відчуває, спробувати зрозуміти її, да? Можливо, задавати якісь запитання ще, якщо ви бачите, що їй ця тема цікава, задавати людині питання, цікавитись про неї. Ну, що, що я, да? Що я? Я, я про себе все знаю. Що мені про себе говорити ще раз, перемолювати, да, усе, усе це? Давай ми краще запитаємось, що оце за людина, що вона нам цікавого розповість, да? І так, так само ми можемо дізнатися якусь нову інформацію про себе, правильно? Можемо дізнатися якусь іншу думку. Тому краще слухайте іншу людину, і їй стопудово буде приємно, і ви залишите дуже гарне відчуття. Ми ж егоїстичні з вами, ми любимо, коли все про нас, навколо нас.